Дана ситуація може трапитись з будь-яким водієм. Як ви вважаєте, хто винен в даному Д Т П? Водій вантажівки чи водій легкового автомобіля? Як часто буває, співробітники поліції невірно оцінили ситуацію і склали на учасника нашого юридичного клубу протокол, начебто водій вантажівки винен в даному Д Т П. Але ми, в свою чергу, допомогли через суд встановити істину, і невинний водій не поніс покарання. Дану справу супроводжував наш спеціаліст юридичного клубу. І він вже більш детально зараз розповість, як в суді ми допомогли нашому учаснику клубу.
Наведений відеофрагмент був доказом у справі щодо притягнення нашого учасника клубу до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П. За результатами судового розгляду справу було закрито за відсутності в діях водія вантажівки складу адміністративного правопорушення. Я рекомендую додивитись до кінця це відео, щоб дізнатись усі деталі з набутого досвіду.
Фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас будуть докази. А краще фіксувати дії поліцейського на новий айфон. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий айфон. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
До нас звернувся учасник клубу за допомогою, повідомивши, що він став учасником Д Т П у місті Дніпро. Інформація в першому зверненні була наступною. Під час повороту ліворуч, будучи водієм вантажного транспортного засобу, я здійснював маневр з дотриманням правил дорожнього руху, пропустив зустрічний транспорт, переконався в безпечності такого маневру і проїхав перехрестя. Майже одразу після проїзду я побачив у дзеркалі заднього виду автомобіль сірого кольору, який вимагав від мене зупинки мого автомобіля. Будучи агресивно налаштованим, цей водій легкового автомобіля зазначав, що нібито наш учасник клубу зачепив його транспортний засіб і винен в дорожньо-транспортній пригоді, а тому одразу викликав на місце екіпаж патрульної поліції. Співробітники патрульної поліції, які прибули на місце пригоди, довго не розбирались і склали протокол про адміністративне правопорушення щодо нашого учасника клубу, зазначивши у його діях порушення пункту десять один правил дорожнього руху. За цим пунктом, перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку, водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам. Водій вантажного автомобіля також повідомив, що на даному перехресті, де сталася дорожньо-транспортна пригода, є камери відеоспостереження, встановлені міською адміністрацією. А тому в нас був шанс отримати відеозаписи з даних камер та встановити істину у пригоді, що сталася. І ми цим шансом скористались. Наприкінці листопада нами було направлено адвокатський запит на ситуаційний центр міста Дніпра Департаменту інформаційних технологій Дніпровської міської ради з проханням надати відеозаписи з вуличних камер спостереження на потрібному нам перехресті, де сталася пригода.
У відповідь на поданий запит ми отримали два відеофрагменти з різних ракурсів. Чітко видно, як наш учасник клубу, заздалегідь вімкнувши лівий показчик повороту, зайняв крайнє ліве положення для здійснення повороту ліворуч. При цьому водій автомобіля Hyundai сірого кольору, маючи намір повертати праворуч, здійснив об'їзд вантажівки з правого боку по узбіччю, виїхавши за межі асфальтового покриття на ґрунт, та порушив бічний інтервал, внаслідок чого отримав механічні пошкодження в сліпій зоні напівпричепа. Паралельно із цим було відкрито судове провадження у Пирятинському районному суді Полтавської області за місцем проживання нашого водія. Статтею двісті сімдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено можливість розгляду даної категорії справ за місцем обліку транспортних засобів або за місцем проживання порушника. Саме така ситуація трапилась і у нашого водія. Ним було заявлено клопотання, щоб матеріали справи було передано з міста Дніпро до міста Пирятин Полтавської області. До речі, маємо цікавий факт. Стаття двісті сімдесят шість у своєму тексті має словосполучення «за місцем проживання порушника». Цікава деталь, на яку варто звернути увагу. Завдяки підсистемі «Електронний суд» ми ознайомилися з матеріалами справи і, маючи на руках відеозаписи з камер спостереження, подали клопотання в суд про долучення доказів до матеріалів справи, а також клопотання про закриття провадження, оскільки позиція захисту полягала саме в тому, що в діях нашого клієнта немає складу адміністративного правопорушення. Після проведеного судового засідання в режимі відеоконференції ми отримали саме той результат, на який розраховували. Постановою провадження у справі було закрито, так як в нашого клієнта не було складу адміністративного правопорушення. Хотів би окремо звернути вашу увагу на прийняте рішення та озвучити позицію, якою керувався суд. Із оглянутого сі ді-диску, долученого до матеріалів справи стороною захисту та інших доказів, чітко видно, що співробітники поліції невірно вказали на схемі інформацію щодо наявності дорожньої розмітки, невірно зазначили розташування транспортних засобів на проїзній частині. Враховуючи вище викладене, в діях водія вантажівки не встановлено порушення правил дорожнього руху. Проте водій легкового автомобіля дійсно не дотримався безпечного інтервалу, а тому саме він є винним у дорожньо-транспортній пригоді. Ось такий позитивний результат отримала команда клубу внаслідок проробленої роботи. Хочу звернути окремо вашу увагу. Розвиток подій внаслідок Д Т П залежить не лише від дій, які безпосередньо призвели до неї, а також від обраної стратегії щодо виходу з даної ситуації.
В свою чергу ми розробили алгоритм дій водія під час Д Т П, тому що не кожен водій розуміє та знає, що необхідно правильно робити, щоб в подальшому у вас не виникали проблеми з співробітниками поліції або страховою компанією, або з іншим учасником Д Т П. Посилання на літературу лишаю в описі під даним відео.
Вам необхідно запам'ятати найголовніше. Потрапивши у дорожньо-транспортну пригоду, вам необхідно зупинити автомобіль, увімкнути аварійну світлову сигналізацію, встановити автомобіль на стоянкове гальмо та вимкнути двигун, встановити знак аварійної зупинки. Зверніть увагу, якщо в дорожньо-транспортній пригоді є потерпілі, одразу викликайте швидку допомогу на місце, звернувшись на лінію сто три, а також викликайте екіпаж поліції, зателефонувавши на лінію сто два. Якщо ви стали учасником дорожньо-транспортної пригоди, але в ній немає потерпілих серед людей, Ви можете вийти з цієї ситуації, обравши один з трьох шляхів. Учасники Д Т П можуть вирішити конфлікт на місці з компенсацією збитків, якщо один з учасників все ж визнає свою вину та відсутній страховий поліс хоча б в одного з таких учасників. Залишається узгодити лише суму компенсації в такому випадку. Ви також маєте можливість скласти європротокол, але для цього пошкоджено має бути лише два транспортних засоби, у водіїв повинні бути відсутні ознаки алкогольного сп'яніння, обидва водії повинні мати діючі страхові поліси та один з них має визнавати свою вину. Якщо у вашій ситуації не виходить домовитися щодо суми збитків чи скласти європротокол, тоді ми пропонуємо викликати поліцію, зателефонувавши на лінію сто два. Таку змістовну листівку відтепер може отримати кожен, хто долучається до нашого клубу. Тому долучайтеся до нашої спільноти, якщо бажаєте тримати руку на пульсі чинного законодавства. А також підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити новий корисний контент.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!